Ніяк, однозначно.
Звідки люди, ви обіцяли сказати?
О, а тепер до людей. Буквально коротка ремарка. Бо ми кажемо, що вони там хворі і так далі, тому подібне. Я не особливо бачив, що вони здорові до йшли. Ну, як мінімум, психічно так точно. Ну, зеків, які понабрав Пригожин, а вони не тільки Пригожина, вони інших П В К. А, якого, мабуть, десь десятого, так, десятого травня Путін підписав новий указ про військові збори.
Угу.
Чули.
Да, звісно.
Такий же самий указ підписується щороку і був підписаний вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, за шість днів до початку широкомасштабного вторгнення. На Росії всі в один голос говорять, ну, як всі, ті, хто зараз особливо опікується, його заберуть, не заберуть, що це фактично початок продовження, скажімо так, щорічне прихованої мобілізації.
Угу.
Два місяці військових зборів. Ти зобов'язаний на них прийти. По повістці з військкомату, встановленій паперовій. Паперовій, не електронній. Електронна дублюється, паперова все одно буде роздаватися. Коли ти приходиш, ти звіряєш свої дані, тебе на два місяці призивають, по закінченню цих зборів тебе переконують різними способами, методами підписати контракт, і ти йдеш на контракт. А перед цим була запущена дуже активна кампанія в ЗМІ по агітації оці так звані контрактники. В Росії ж зараз так, типу ж не набирають, ж, ти ж не можеш там, ні, можеш прийти, звичайно, але ж ти доброволець.
Угу, так, так.
Там під цією егідою все це робиться. Плюс бурятів почали гребти дуже сильно, дуже серйозно. Знову з депресивних регіонів. Тому вони наберуть. Інше питання, де вони будуть використовувати. Якість, конечно, я не заперечую це.
І кількість, вибач, ти сказав зараз про механізм рекрутингу.
Так.
А матеріал для рекрутингу, де вони фізично, де, де фізично чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти, от е, немає, там серйозні демографічні ями.
По сусекам нагребуть.
В Бурятії вигребли в перший е, призив. Кадиров своїх не дасть, як не дасть Дагестан, як не дасть...
Та Кадиров готовий формувати знову нові формування.
Е,
Там же вже типу він і не команди.
для, для захисту себе любимого він готовий, на, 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 в Чечні, в своєму імаматі, а не сюди. Тут, тут вони вже в Гостомелі отримали все, що мали отримати.
До речі, ви помітили, це ж пропагандистські ці ролики, які видає Кадиров постійно, що відправляємо нових солдат.
Mm?
Кількість менше, банально, що стає на плацу, відповідно, набагато менше фізично.
Да, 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 фізично, да, їх просто візуально видно, що їх менше.
Да, і це зараз показує, що ресурс реально менше.
Ну тоді таке запитання, а на що розраховують?
А на що вони розраховували вперше двадцять четвертого лютого? А тепер можна навіть сказати, на що вони розраховували у дві тисячі чотирнадцятому році.
Перечекати. Ну,
Ні, вони розраховували на нашу слабкість. Що, що ми...
да, на наше. А зараз вони розраховують перечекати.
Та, послухай, після вчорашнього, вибач, вислову Піскова, як він узнав про ці ракети, ну я по-іншому сказати не можу, ну вони реально паніка.
Ні, ну це, ну, давайте, ми ж тут поважне товариство зібралось Піскова згадувати.
Ні, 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 чекайте, Пісков це артикул.
Ну, рівно те, що він не говорить, воно нічого не збувається.
Саш, я, я, я скажу, отут, тут, тут таку річ скажу.
<laughs> Він все, все мимо якось.
Справа в тому, що я от чому почав слідкувати за Пісковим, його висловами, для мене це індикатор того, що говорить не Путін, А оцей колективний Путін, я ж не випадково про фронт.
Угу.
Бо меседжі дуже цікаві. Вони нібито схожі на путінські, але десь певна відмінність є. Путін не коментує, Пєсков коментує, Шойгу всі решта мовчить. Треба ж артикуляцію відколи. Ну, має бути офіційна типу позиція. Ну, наче не відповідати.
Ну ти ж бачиш, що у них то в ліс, то по дрова. У них зникла ця інформаційна вертикаль.
Вот, зникла, так.
А, а, а як вона, вибачте, панове, як вона могла з'явитися, якщо цілі С В О відомі тільки одній людині?
А що?
І то невідомо, чи вони, чи вони сформовані до кінця, чи ні.
Та й я...
Як вони можуть в цій парадигмі? Вони ж немає. От є так звана С В О. Які, які її цілі, які її межі? І це, до речі, теж питання важливе.
Так це не важливо.
Я, я заради цього слухав повністю промову Путіна, думаю, ну нарешті ж він скаже, щоб я дізнався. А ніфіга.
Я її переслухав два рази спеціально, щоб зрозуміти його конкретно.
Так як, як ти можеш коментувати і що і все? А, є, а так правильно, і він цим користується, що от є ось у нас С В О, на Росію напали, ми захищаємося. Пєсков, до речі, він при всьому тому, да, він говорить, але він іноді видає, я пам'ятаю його минулий рік інтерв'ю британським ЗМІ, де йому журналіст задає, серйозний журналіст, такий треба підготовлений.
Так, так.
І він каже, слухайте, а ви ж несете втрати. Він каже, ну російська армія так воює. <laughs> Ну, тобто це було. А зараз що говорить Пєсков? То Пєскова, я от у цієї логіки видно, що вона дійсно, хто в ліс, хто по дрова. Він каже, ми воюємо з НАТО.
Так, так.
НАТО воює з нами. І тут же каже, ми дуже схвильовані і занепокоєні постачанням британських ракет Storm Shadow у Києву.
І буде адекватна відповідь.
Чекайте, так якщо ви воюєте з НАТО, як ви, так ви ж маєте розраховувати проти вас піде натівська зброя. Я ж правильно розумію, це ж логічно. Ну а чим вони будуть проти вас воювати? Так ви тоді скажіть, чи ви готові нанести удар по Брюсселю, по Вашингтону, якщо ви на війні з НАТО?
Угу, угу.
А вони насправді, вони ж насправді з чого почалися? Я ніколи не забуваю згадувати ось цей ультиматум в грудні дві тисячі двадцять першого року. Що таке ультиматум взагалі? Саме слово. Ультиматум – це досить часто саме те, що призводить до війни. Це передує війні завжди. Так якщо ви виставили ультиматум, і якщо ви хочете, і якщо ви кидаєте агресивні вимоги НАТО, все. І Пєскову варто було б це розуміти, як і іншим, але вони це забувають. Вони от, от у них коротка пам'ять. Вони, на, вони наробили купу помилок системи, а зараз починають от там, от там, от там. При цьому найбільший стоїк, я от називаю найбільшим стоїком у них, це Шойгу. От йому взагалі все мимо. От він сидить, у нього втрати, у нього найбільші мінуси, там зброї нема, все.
Значить, указ про військові збори підписував не Путін, а Шойгу.
Так, так.
Та я думаю, там проблема з ай к'ю просто, тому, тому цей.
Ну і з цим, так, і з цим теж, з цим теж, так.
От Олександрові не сподобається, я зроблю ще гірше, ніж згадка Пєскова. Я згадаю Аллу Пугачову. Коли вони злик... як, який Пєсков цілував руку, і в неї навіть годинник не зник з руки після того, як Пєсков поцілував цю руку. Так от, якщо вони не наважилися навіть застосувати якісь судові санкції проти неї, вона демонстративно, вона витирала об них ноги, скільки хотіла, вона демонстративно прилітає в Москву, <laughs> демонстративно стосується з ними з усіма і спокійно відлітає назад в свій Ізраїль, вони не наважилися навіть її зачепити. Це вже ознака загравання з ліберальною частиною тусовки.
Коротко буквально. А чи не є історія з годинником, який пропав, так само витиранням об ноги нинішньої російської клептократичної влади? Бо всі бачили цю тему з Пісковим, воно активно розійшлося, оцей поцілунок і так далі, на похорону там Юдашкіна. Але, знову ж таки, чи не могла бути це провокація конкретно від Пугачова?
О, вона на це здатна.
Я ж про це і кажу.
<laughs> Абсолютно. Але вони цю провокацію проковтнули.
Наші вона в темі волі.
Вони проковтнули, вони нічого не могли їй проти, протиставити.
Абсолютно.
Ну, то тут напрошується висновок, хто ж буде замість Путіна? Бо вже таке відчуття є от з дискусії, я для себе робив висновки, що когось уже туди, ну, не одного, але мостять.
Та безумовно.
Мостять.
Боротьба, ну зараз от, подивіться, зараз буде рвати тільки, от що зробив Путін? Яка його от навіть не те, що вторгнення в Україну. Найбільша помилка – це те, що він, а він же ж нам постійно каже, у вас атаманщина в Україні. В Україні немає атаманщини. У нас Національна гвардія, Збройні сили, прикордонні, всі добровольці у нас війшли, навіть Т Р О, всі, всі добровільні
Так, звісно.
Так.
формування, всі в складі Збройних сил.
Поламали міф цей, це правда.
А що в нього? А у нього зараз пороздавали зброю різним Ходаковським, Пригожиним, всім.
Угу.
І зараз ці клани, я майже впевнений, вони почнуть виходити з-під контролю і рвати один одного.
Коли це станеться?
Це вже відбувається на наших очах. Ось це вже те, що Пригожин починає накидувати і закидати вже, там, значить, не тільки ж на Шойгу, Герасимова, ясно, там, дідушка він виправдався, там, думайте, кого хочете, але ми розуміємо, кому це було сказано в контексті параду.
Угу. Угу.
До речі, це ж було сказано і про парад, ми знову ж таки повертаючись.
Звичайно. Звичайно.
І вони почнуть між собою, і це буде, в чому конфлікт? Конфлікт буде молодих, оцих, значить, бойовиків, терористів, які зараз пройшли війну, які пригожинці, які всі, і вони відчувають, значить, от этих всіх дідів, яких вони вважають.
Угу.
До речі, це не тільки Путін, це і Патрушев, і всі, і в гробу їх видели, вважають, що вони неправильно керують. Глобально вони вважають, що війна треба. Воювати проти України треба, але керують неправильно. Вони крадуть, вони не забезпечують, вони погані. І ось ця стара ФСБшна машина з одного боку, яка зараз підкручує Пригожина, вони ж заграють з усіма, Гіркін сидить. Ну без, без криші Еф Ес Бе це не можна було би говорити таке в Росії. І вони почнуть ФСБшні клани, оці застарівші, значить, чекісти, які працюють по методичкам паперовим на чолі з Путіним, Патрушевим і так далі. І оці молоді на чолі з воєнкорами, інформаційне забезпечення через телеграм-канали і все. Конфлікт між ними неминучий.
Ну, а нам, нам.
І Гіркін, Кадиров, Пригожин раз – це бойовики. Це динаміки, це динамо, от ціла машина, яка розкрутить.
Даруй, Гіркін випадає. У Кадирова і у Пригожина є реальні збройні підрозділи, а у Гіркіна, крім язика, більш нічого немає.
А ми тут теж не знаємо на сто відсотків.
Ні, ні, ми знаємо це на сто відсотків, тому що за Гіркіном не підуть.
Ну, тобто, чи підуть, чи підуть за ним люди хтось. Да.
Він дискредитовав.
Але, ну, не факт, не факт.
А якщо йому приведуть людей?
А де він буде? Де люди? Ну, це ж саме питання.
Ні, а якщо йому приведуть?
От, дивіться.
Людей знайдуть. Тут це ж, це ж просто...
Ну, обличчями точно може бути.
Да, однозначно.
А, до речі, зверніть увагу, що не дивлячись на те розмноження П В К, на регіональному рівні в Росії, те, що там кожен губернатор зараз хоче створити свою приватну армію.
Угу.
Те, що відбувається, в тому числі і в Чечні зараз, те, що ми бачимо в Криму і так далі. В законодавстві російському досі П В К є поза законом.
Звичайно.
Чого частное охранное предприятие при...
А ну, мова йде про інше.
Да, да, да.
Мова йде про те, що Кремль все-таки вважає, що він може контролювати цей процес. І це настільки оманлива ситуація для
Я
Да, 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 да.
нього, що вони думають, що вони можуть в певний момент натиснути кнопочку «Стоп». І все, і ситуація далі буде під контролем. Ні, насправді ні. І це очевидно, що якраз правильно ми говоримо, а що ж буде далі після Путіна? Чи буде він взагалі там переобраний на нових виборах Путіна в березні наступного року?
Та чекайте, до двадцять четвертого року цей режим російський точно не доживе.